Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю усім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні. Змова, щоб відкрити до будинку грошовий потік та зберегти вже нажите багатство. Ритуал від злиднів. Що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. десятого лютого за новим церковним календарем православні згадують преподобного Прохора, чудотворця Києво-Печерського, а також відзначають День пам'яті чудотворної ікони Божої Матері Вогневидна. У народі день прозвали Прохор Весняний. Розповідаємо про традиції, народні прикмети і заборони цієї дати, та яке церковне свято сьогодні відзначають віряни за старим стилем. У народі десяте лютого свято Прохор Весняний. Вважається, що з цього дня морози слабшають, а погода остаточно повертається на весну. Прийшов Прохор, весна зазирнула у двір. Якщо цього дня і весь наступний тиждень мороз, у березні буде тепло. У народі кажуть, на Прохора лютий хоч злиться, але весну чує. десятого лютого понеділок, день пам'яті священномученика Харлампія. Ця дата – початок загального митарства та фарисея. Йдеться про тиждень, коли церква скасовує піст у середу та п'ятницю. Також вірянам дозволяється споживати м'ясо та молочні продукти. Загальниця від неділі митаря та фарисея до неділі блудного сина шістнадцятого лютого відрізняється особливим благословенням. Такий тиждень вважається періодом відпочинку, спокою, радості, самопізнання та розвитку, дні відновлення балансу в духовному житті. По своїй енергетиці десятого лютого дуже сприятливий день для залучення до будинку грошей, що відкрити до хати грошовий потік та зберегти вже нажите багатство. Потрібно приготувати освячену у храмі воду, свічку та три монетки. Після заходу сонця потрібно з монет викласти трикутник. У центрі поставити запалену свічку і сказати замовляння. Як свічка догоряє, так і бідність моя згорає. Три монети з'єднайтесь в єдине багатство і завжди залишайтесь при мені. Після цього, змочивши пальці у освітленій воді, потрібно погасити свічку, а монетки сховати в гаманець і не витрачати.
Сьогодні критичний день, час спокуси і емоційного напруження. Самоконтроль в цю добу надзвичайно ослаблений. Інстинкти б'ють через край і можуть відбуватися будь-які дурниці. Основна спокуса – відчуття влади над людьми, необхідно її приборкувати та також приборкувати пристрасті і бажання. Смиренність і миролюбність – головний девіз цього дня. Не можна піддаватись навіюванню та лінуватися. Це той час, коли потрібно творити чудеса. В цей час ефективні ритуали, молитви та змови, щоб не знати бідності. Купіть у повню нову ложку, краще срібну, але можна і просто металеву. Приготуйте вранці кашу, безліч зерен, з яких вона складається, символізує багатство. Їжте кашу новою ложкою і кажіть при цьому. Цей ритуал допомагає від злиднів. Тобі ложка повною бути, а мені, рабу Божому, ім'я ситим бути. Тобі дна не зачіпати, а мені голоду не знати. Тобі не ламатися, а мені бідність злидні до себе не кликати. Не манити, все життя в достатку прожити. Амінь. Що не можна робити сьогодні? У церковне свято десятого лютого, як і в будь-який інший день, церква засуджує лінь, брехню, плітки, жадібність, заздрість, помсту й відчай. Не слід лаятися, відмовляти в допомозі, ображати тварин. Що сьогодні не можна робити за народними прикметами? Вважається, що будь-яка брехня десятого лютого може принести великі неприємності. Також цього дня не заведено влаштовувати рясних застіль або гулянь, а грати весілля на Прохора до нещасливого шлюба. Дівчатам не рекомендується виходити на вулицю після заходу сонця, інакше вони не знайдуть свого судженого ще довгий час. Також не варто задивлятися в чуже дзеркало, можна всі проблеми перетягнути на себе. Не бажано в цей день хворіти, інакше одужувати будете довго. Тому в цей день не варто одягатися не по погоді, не можна їсти раків і морепродуктів. Сьогодні не варто займатися важкою фізичною працею, підвищується ризик травм і ударів. Не можна, щоб сьогодні через поріг вхідних дверей перша переступила жінка. Інакше вона виживатиме всіх чоловіків з дому і тоді в сім'ї запанує бабине царство. Цього дня не можна трусити дріб'язком, за повір'ям не буде великих грошей. десятого лютого обов'язково потрібно потерти велику купюру у кишені.
Ходити в ліс так само не можна, як на поле та і на водойоми без великої потреби. Що можна робити десятого лютого? У православне свято сьогодні звертаються до образу Божої Матері, Вогневидна, який вважають чудотворним. Вірять, що він може зцілити людину від різних тяжких хвороб, берегти від негативного впливу зовні, допомогти успішно народити здорового малюка, а також припинити війну і зберегти життя воїнам. Також біля ікони заведено молитися про те, що виходить за межі людських здібностей. У народі десятого лютого вважається гарним днем для лікування і примирення. Також наші предки молилися святому Харлампію, щоб той захистив від раптової загибелі. Хто відзначає День Ангела десятого лютого? Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Анна, Антоній, Аркадій, Валентина, Василь, Галина, Геннадій, Григорій, Іван, Лука, Марк, Петро та Прохор. Існують такі прикмети про погоду в цей день. Якщо всю ніч йшов сніг, то до кінця лютого ще буде багато снігових днів. Чим вище на деревах сидять птахи, тим холодніше буде в найближчі дні. Протягом дня часто змінюється напрямок вітру до мінливого березня. Якщо різко похолодало, то весна буде ранньою. Сніг або дощ пішов до гарної риболовлі. Дякую за підтримку україномовного контенту. Долучайтесь до нашої сім'ї, у нас завжди тепло і затишно. Всіх раді бачити. Гарного дня!